Лідія Мищенко. Вірш про Тараса. Ви думали, що можна розстріляти пророка нашого, з лиця землі змести? Наївні ви, не можна тих забрати, хто зміг навік у серці прорости. Та хто такі ви, щоб убить Тараса? Він на своїй землі корінням вріс. Ви ж, зайди, безголова ниця маса, народ, що горе у мій край приніс. Тарас – пророк. Він знав про вас напевно, що ви тупі, безжалісні кати. Заповідав нащадкам дуже ревно від вас свою Вкраїну берегти. Стоїть Тарас, зажурений та гордий, поранений, нескорений, святий. Не зломлять нас скажені дикі орди, нас не скорити, не перемогти.